Всім привіт! Зараз розкажу, як я скористався послугою Тетері. Він мене на днях підірвав голубів. Ну, я, так би мовити, сфотографував тих, хто сіли останніми. І думаю, ага, раз ви там затрималися довше, ніж інші, думаю, я вас зараз попробую окремо підкинути. Отам вісьмівку взяв, підкинув. І гляньте, як я вгадав. Я не знав, тобто я не тренував їх. Але побачив, що вони вже більш-менш готові до неба. І зібрав їх в одну бананочку оце, і все, швирнув їх. Ну, сьогодні можна було не заносити взагалі, тому що вітерець, ви бачите, і присутній. Потоки є, так що вони сьогодні. Там, до речі, біленьке одне. Ну, надію, що це біленьке поїде до мого товариша. Товариш у мене попросив це біле. Мені. Ну, я так планую його. Планую це біленьке віддати. Хороше біленьке цього року. Так. Ну, знаєте, вгадав. Ні один з тих вісьмівки, ні один не сів, і під ноги не дивиться. Так що випустив я. Приїхав з роботи. Зараз вже десь біля третьої години. Випустив. Випустив. І зараз, ви знаєте, хоч трошечки так стрьомно, бо ястреб налітав у мене, піднімав. Ну, то було більш-менш так в першій половині дня, а зараз вже друга половина дня. Я щось собі так кумекаю, що може він вже собі знайшов якусь поживу. Вже не голодний. А втім, це така відмазка для нормального заспокоєння, да? Все може бути. О, спортивні зриваються в мене, бачите? Колись в мене, до речі, спортивних в мене пара, вони в мене давно вже живуть. Колись був у мене один голубівник, і сильно був здивований, що вони в мене тут роблять. Оця пара. Таке. А я не пам'ятаю, що я говорив. Вони в мене прекрасні кормілки. А ризику, що хтось, вірніше, не. Так, не було в мене 45 хвилин.
Бачу, напад був. Так, ось що бачу. Ось опускається голубок. Потім вище голубок. І ще двох бачу в хмарах. Ще двох бачу в хмарах. Чотири. Чотири. Це що зараз так швидко побачив у небі. Так, до речі, добре, що побачив білу. Біла є. Вона теж була в небі. Біла є, вон там вона. Я зразу глянув туди. Ну, певно, що не побачите, там вона вон сидить, воно, бачите, пірячка. І ледь видно. Біла є. Значить, біла є. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. О, ще одну бачу все. Ось бачу. Напад був. Хлопці, напад був. Так, підведемо поки що на цю секундочку. В небі 1, 2, 3, 4, 5. Шоста сіла. Двох ще не бачу. Двох ще не бачу. Ну, раптом був напад. Ну, ймовірніше, що одного він поніс, значить ще має попасти один на очі, або він десь уже, можливо, сидить. Так, ну це синій. Це синій спортсмен останній час. Так що все ідентифікував. Рябий сідає прекрасно. Синій. Так. Оце сідає. Опускається який це, ану? Високо. Теж, по-моєму, рябий, да? Ні, це, по-моєму, кримачок по одній теж зараз літає. А що вгорі, треба зараз буде їх притягнути сюди. Хто вгорі там, зараз притягну сюди. Має бути рябий. Ну, це нема рябого. Чи то рябий? Ото рябий літун, то він чи не він? Ні, то, по-моєму, вилочний якийсь, а літун рябий, він білохвостий. Оце, по-моєму, один на три карий. Схоже на нього. Оце з нових. Опа, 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 щось він стрільнув трошки. Так. Значить, ще має бути, мають показатися на очі два. Верніше, не так. Я маю їх знайти. А, рябий, по-моєму, ось сідає, оце, що я казав, літун, ось він, по-моєму, сідає. А, ні, це кримак такий. Дивіться, що я побачив вгорі.
Там ціла стая йде воно. Один, два. Вон, три, чотири. Що це таке? Канюки? Це не чайки. Це канюки. Он, мабуть, що сталося. Он, мабуть, що сталося, що я голубів не можу знайти. Вон воно що. Достатньо вони високо, я вам скажу. Ну там, де й голуби були тільки що до віка. Вон воно що сталося. Так, о! Ось і сідає. Стоп, стоп, стоп. Ось появився голуб. Оце що таке? І. І. А ну пішов сюди! А ну пішов сюди! Добре, що я сидів тільки що на дворі. Он повитягувалися. Ось голуб появився, ось. Ось голуб появився. Якраз він. На кого він клюнув оцей ястреб, я не знаю. Чи на то, що сідав, чи на то, що вгорі зараз оце стріляє воно. Вон повитягувались, бачите, дивіться, як повитягувалися, дивіться, а? І, да, зараз підемо за тим, що вгорі. Нічого не знаю, сьогодні не знаю, що коментувати, тому що я не бачив нічого. Я рівно 45 хвилин був зайнятий. Знаєте, не знаю. Над ним голуб, над ним. Голуб воно різає, і він над ним. Зараз побачу його поведінку. Чи буде піднімати його, чи ні. Мені треба ястреба тримати. Так, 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 так. Так, так, так. Де ти, де ти, де ти, де ти, де ти? Де ти? Невже пішов? Не вірю. Не вірю. Голуб в тому ж напрямку теж там вгорі. Я не знаю, де голуб, чорт побери. Чи він там дійсно розвернувся від нас пішов, чи він хоче. О, бачите, розвернувся, дивіться. Чи він контролює його вгорі? Що робить, що робить? Покинути, глянути, пошукати голуба. Подивіться. Бачите, як він що робить? А, дивіться, що він робить. Ви бачите? Таке враження, що він зараз буде підніматися, да? Так, одні загадки, ви знаєте, оце ребуси. Оце я давно казав, тільки зайдеш тривалий час, не будеш слідкувати за польотом, не будеш контролювати. Ребуси будуть. Так. Так, зачекайте, я голуба пошукаю. Я його бачу. Так. Трошки я так помоніторив ситуацію приблизно.
І потім піднімаю голову і бачу, ось четвірочка все опускається, дивіться. Четвірочка опускається. Зараз, зараз, зараз. І все-таки нема, по-моєму, одного. По-моєму, нема одного. Рябий там, бачите, он рябий. Он рябий. Кримак має бути по одній, ось він. Так. Четвірочка опускається. Ну, ви знаєте, я не знаю, були дуже високо. Можливо, були і покриті. Ну, два я бачив так високо, що вже. Я думав, що вони будуть вже не знаю, коли вдома. Були дуже високо два. Показалися. Так, скільки зараз, хоч один гляну. Десь біля трьох я їх піднімав. Десь біля трьох я їх піднімав. Ну, 16:27 зараз. 16:27. Півтори години. Півтори години. Півтори години. Ну, я, знаєте, в Рябого вірив, тому що це спортсмен зараз виганяний капітально. Це голуб такий дуже. Значить, ще сів рябий один. Білий сів, синій білохвостий сів. Три, це чотири, сім. І одного я десь так під своїм контролем втратив. Втратив одного. Так по рахунку подивився, що одного таки я не дораховуюсь. Вітру зараз такого немає, щоб їх занесло. Тільки хижак може злякати. Або от оті канюки, що прийшли, можливо, міграція їхня теж, можливо, їх порозганяла з неба. Ну, якщо не буде рівно одного, то я вечором побачу. Так, появився ось, дивіться. Розбійник. Появився. Хай бачить мене, що я тут. Я за криком його так злякаю, що він мене так злякається, що. Голуби вище, голуби вже дьорнулися. Побачив, починається полювання. Голуби, вон, дивіться, вище, бачите? Вон голуби вище. А ну, буде набирати. От такий сякий. Ну, ви бачили на нього? Набирати буде зараз, мабуть. А ну.
А ну. Голуби на нього дивляться згори, а він під ними літає. А ну, ви бачите? Да. Мабуть, він на них націлений. Він на них націлений. Зараз когось нерви не витримають. Голуби якісь кинуться вниз і буде угонка. Так, а ну зараз. Он голуби. Да, ви знаєте, набирає висоту, зараз буде йти в атаку. Він піднімає, зараз буде йти в атаку. Чи не пішов уже? Чи вже він не пішов? Да. Голуби там починають вже нарізати, я вже. Голуби відлітали 1,5 години, і він стервота не дає їм сісти. Бачите? Не дає їм сісти. Ну то вже такі сильні на крилі, я думаю, голубки. Зараз вони повинні від нього гарно дьорнути. От такий прилетів, дивіться, який впертий. Ну давайте я його трошки від. Ого, я голубків не бачу, йолки-палки, де вони? А де вони? Ох ти, йолки-палки, я голубів не бачу. А, вже голуби на периферії літають, треба його тримати. Відходять від хати. Не бачу нічого. Ні, стоп, бачу, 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 начебто бачу. Зараз, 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 хвилиночку, далеко дуже. Це що таке? Іде, не взяв. Сюди йде ціленапрямлено. Сюди йде ціленапрямлено, да? Дивіться, не взяв там, значить, він там не взяв. Сюди йде, опа. Йде дуже впевнено. Ой-ой-ой, дивіться, як він йде. Ви бачите, як він йде? Прямо атакою йде. На кожен йде, я ж нічого не бачу. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо.
Тихо, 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 наді мною він зараз. Тихо, тихо. Все, заспокоївся. Значить, голуби рвонули і тут від нього. Так, давайте подивлюся без об'єктива, бо я не бачу картинки. Я поля не бачу. Я не бачу поля. Я не бачу шахматної доски. Давайте кину його так, от, відтягну його трошки так. Що я бачу? Ось голуб, о! Рябий прийшов. Рябий прийшов, ледь випадково побачив. Рябий є. Рябий ось прийшов, будь ласка. Рябий прийшов. Так, три в небі залишилося. З ястребом чотири. Він наді мною літає з ястребом. Ой, багато я не знімав, треба поріжу картинку. А давайте я виключусь. Давайте виключусь. Рябий прийшов. Ну, рябий вообще зараз в формі прекрасній. Так, так, так. Атака. Атака, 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 атака. Да, і цей голуб ось йде. Ай-яй-яй-яй, не можу показати. Голуб перед ним. Голуб перед ним, перед ним голуб. Ай-яй. Бігаю як хлопчак. Голуб перед ним сюди прямо йшов до хати. Ана. Так я не хочу додавити його. Що бачу? Голуб тікає перед ним. Да-да-да-да-да. Голуб перед ним тікає. Ось. Ось якщо бачите. Сюди, сюди, сюди. <laughs> Хлопці, ви з мене не смійтеся. У мене зашкалює зараз адреналін. Не бачу. Не бачу, нічого не бачу. Якщо придавив десь, то я не побачу. Зараз якщо винирне, нічого не бачу. Йолки-палки, нічого не бачу. Нічого казати не можу. Так, включився, один появився в небі. Один в небі появився. Знаєте, по-моєму, старий. По-моєму, да, я не сказав, серед них був старий 45-й. Стоп, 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 тихо, тихо, тихо. По-моєму, появився старий.
Поки одного бачу. Поки одного бачу. Так зараз ще. Так більш нічого не бачу. Більш не бачу нічого, виключаюсь. Виключаюсь. Знаю, що має бути ще один кримак по вилках. Старий. А третього не пригадую, який буде. Не пригадую так швидко. Так. Чекаю ще.